Тепер зрозуміло, що таке душевна бісівська віра, безплідна, і як звільнитися від бісів та по-справжньому врятувати свої душі. Віра без діл мертва, потрібне покаяння у противній, у противіні і почати робити те, що говорить Бог через церкву для порятунку себе та інших людей. Якщо у нас є одностайність, однодумність з людиною Божою, то ми будемо казати про себе, і тоді наші вчинки та справи будуть підтверджувати, хто ми є насправді. Нам дана благодать від Бога, а ось наша віра – це діла, а не пусті слова. Тобто, коли в нас буде Дух Святий, то всі сумніви, опори, засудження підуть від нас. Тобто необхідна основа. Один побудував на піску, інший попав до основи. В житті кожної